Вітаю вас, мої хороші дітки! Сьогодні пропоную вам декілька дослідів, які ви можете провести вдома із дорослими. Але, будь ласка, попросіть, самі не робіть ці досліди, не проводьте. Попросіть, будь ласка, когось із дорослих. Отже, перший дослід пов'язаний з повітрям. Подивіться, для цього нам потрібна звичайна кулька, пляшка, ємність із гарячою водою та холодною. Беремо кульку та одягаємо на пляшечку. Одягнули. Тепер пляшку ставимо у ємність з гарячою водою. Ви подивіться, наша кулька поступово надувається. Чому таке відбувається? Та тому, що повітря, яке знаходиться у пляшці, воно поступово нагрівається і кулька піднімається. Нагрівається повітря, подивіться, розширюється, йому стає затісно в пляшці, і воно піднімає кульку, піднімається наверх. Тепер ставимо пляшку у посудину з холодною водою. Дивимося, що відбувається. Повітря охолоняє у пляшці, стискається, і кулька у нас опускається. Погляньте, який я вам хочу запропонувати, теж пов'язаний з кулькою. Нам для цього потрібна кулька, ось такі ниточки, скотч, шпажка дерев'яна та звичайна коктейльна трубочка. Ми беремо один кінець ниточки і за допомогою шпажки дерев'яної просовуємо ось цю ниточку у коктейльну трубочку і надуваємо, погляньте, кульку. Нитку я просунула в коктейльну трубочку. Тепер за допомогою скотча я прикріплюю коктейльну трубочку до кульки. У вас повинно ось так вийти. А тепер я буду цю кульку запускати по ниточці, прив'язаною коктейльною, коктейльною трубочкою до цієї кульки, і ви побачите, що відбудеться. А зараз ви побачите, як кулька, яку ми надули та прив'язали до коктейльної трубочки, як вона полетить. Подивіться, ось кінчик кульки я тримаю рукою. На рахунок один, два, три ви побачите, як кулька полетить. один, два, три.
Звичайно, цікавіше буде виконувати такий дослід у парі із дорослим або з братком-сестричкою, щоб гарно натягнути ниточку, подивіться. Знову ви подивитесь, як кулька швидко буде летіти, випускаючи повітря. На старт, увага! Руш! Наступний дослід, дітки, я вам хочу показати із бавовняними речами. Для цього потрібен бавовняний светр, бавовняна шапка, бавовняна перчатка, бавовняний шарфик, а ще повітряна кулька звичайна, паперова серветка. Я беру паперову серветку, рву на ось такі частинки, подивіться. Ось скільки я нарвала. Що ж, беремо кульку і кульку притискаю до серветок. Щось відбувається? Притиснула, нічого не відбувається. Я беру тру кульку, об бавовняний светр натираю. Тепер натираю об бавовняну перчатку. Тепер тру кульку бавовняною шапкою. Ну, натру ще й шарфиком. Добре. А тепер дивимося. Ви бачите, що відбувається? До кульки прилипла ціла купа серветок. Висипаю фольгу. Погляньте, що відбувається. Шматочки фольги теж прилипають до кульки. Ниточки ставлю. Ниточки теж прилипають до кульки. Чому таке відбувається? Та тому, що бавовняні речі за допомогою того, що я натираю ними кульку, вони електризують її і до кульки потім прилипають, подивіться, такі предмети, як серветка, фольга та ниточка. Але це ще не все. Зараз, натерши бавовняними речами кульку, я вам покажу, як кулька буде триматися на стіні, коли стіна поклеєна звичайними шпалерами. Натираю кульку об светр, об перчатку добре натираю, об шапку.
Шарфик дуже добре натираю. А тепер прикладаю до стіни. Погляньте, це просто магічно! Без будь-якої допомоги, лише натерши кульку бавовняними речами. Бавовна віддала свою енергію, наелектризувала кульку, і кулька, ви подивіться, тримається на стіні. Я пропоную вдома вам провести такі цікаві досліди і отримати масу позитиву.